Японські дослідники виявили щонайменше двох двійників Путіна.
Говорят, царь не настоящий!
Ці фахівці із розпізнавання облич та голосової ідентифікації підтвердили, що Путіна на публічних заходах підміняють двійники. Про це повідомляє британський таблоїд The Sun. Проаналізувавши різні виступи Путіна з використанням технологій штучного інтелекту, японські експерти дійшли висновку, що рашистський президент має щонайменше двох двійників. У якості реального Путіна вони обрали того, який у травні двадцять третього року був присутній на військовому параді на Красній площі. Порівняння рис обличчя виявило, що Путін, який у грудні двадцять другого року проїхав Кримським мостом, лише на п'ятдесят три відсотки збігається із Путіним на параді. Ще менше, лише сорок відсотків збігу, японські експерти виявили у парадного Путіна з президентом, який у березні двадцять третього року побував у Маріуполі. Нагадаємо, що експерти останнім часом заявляють, що у Кремлі вирішили випробувати нового двійника Путіна, відправивши його на оглядини до Китаю.
<laughs> Йомко, правда? Вичерпно це українською мовою.
Однозначно.
Я, готуючись до ефіру, зрозуміла, що інформація про смерть Путіна перетворюється на меми. Ну це реально, я їх бачила мільйон уже в інтернеті. І ем, прочитала цей телеграм-канал, який постійно повідомляє про смерть Путіна, що він там лежить в холодильнику на Валдаї, от, і лікарів не випускають із палати, і думають, що робити з родиною Путіна. Це до чого все? Ви як письменник, як на це дивитесь?
Там взагалі фантасмагорійна ситуація. Уявіть собі, вийде двоє його двійників, і той буде каже, я справжній Путін, а той каже, я справжній Путін. І воно буде битися між собою, а за кожним із них буде стояти якийсь клан.
Патрушев.
<laughs> Тут там Мішустін, тут чортів не знаю, Патрушев, хто там у них є, Ковальчуки. І кожен свого Путіна буде пред'являти як справжнього, говорить, а у тебе Путін фальшивий, у тебе бенкетний, у тебе удмурт, у тебе інший. Це анекдот. Але щось раз, щось сталося. Тому що е, з дуже багатьох джерел інформація, причому яким, в принципі, можна довіряти. Ну, добре, я людина там, господи, як його, птиця, Соловей, во.
А.
Він там кожен день говорив, Путін завтра помре. І таки він, добре, це такий канал. Але коли якийсь Христо Грозєв, який досить авторитетний міжнародний е, розслідувач, і він говорить, що за моїми даними це так.
Угу. Розслідувач.
Отут ти вже починаєш думати, мамочка моя, а як же ж воно буде далі? От. А далі все дуже просто. Далі от буде
Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий!
е,
Цар не настоящий.
Цар не настоящий, а той, хто за нього повинен правити, почне качати права. А хто там у них? Прем'єр, да, здається, заступає? Тобто Мішустін, да?
Угу.
Мішустін тепер говорить: опа, я заступаю, значить, навесні я буду балотуватися. А йому, наприклад, говорить: ні, давай двойничка. Він скаже: ні, ні, ребята, ні, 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 двойничка не надо, давайте, я на вибори піду і там далі буде.
Угу.
І от тут зараз, якщо це дійсно втратило воно управляємість, двійник це ненадовго. Це так, і ми дуже швидко побачимо, правду чи ні.
Ну, двійник має зовнішність, але не має реальної влади. Якось так.
Правильно, йому не буде підкорятися той, хто повинен замість нього сидіти. От чим.
Ну, звісно, як Патрушев може підкорятися, або той же Мішустін підкорятися людині, яка є скопірований Путін просто.
Да, або <laughs> двійнику. Да, навіть якщо за ним всі олігархи зберуться, це все одно по закону він повинен бути.
Угу.
Все одно він буде, і вони тоді його знімуть. А якщо от вони його знімуть, ми з вами будемо казати, так, Путін помер. І це точно двійник. Тобто зараз просто спокійно треба попкорна купити, спокійно сісти і читати новини. Зараз просто вау, ситуація.
Який відсоток ви даєте на те, що те, що це зараз несеться ця інформація, вона десь близька? Ну, от, може, не помер, ну, серцевий напад стався, так? І ця інформація була.
Ну так. Була, була, була. Вона дуже кучно лягає і дуже схожа.
Угу.
Я даю сімдесят відсотків, а знаєте чому? А тому що це другий випадок. Перший був бунт Пригожина.
Угу.
Е, Пригожина, так? Да.
Та, Пригожина, Пригожина.
Бунт Вагнера перший був. Ми думали, вот. Другий раз, якщо другий серцевий напад і раз, а третій, от цей може бути.
Угу.
А, да, а, а на третій раз воно ж стається.
Кучненько лягає, як ви кажете.
Тобто, якщо це третій, то сталося. Якщо серцевий напад і це, це одна подія, то тоді ще буде третій.
Так, у вас є авторська програма, яка називається «Історія з братами Капрановими», тому от історичні питання і буду ставити.
Є така.
У Сталіна були двійники?
Кажуть, що були. Є спогади е, його е, родичів і е, навіть якийсь, здається, доньки спогад, що вона зустріла Сталіна, чи падчерка, я не пам'ятаю, хто це був. Ну, словом, вона зустріла Сталіна, він виходив, а потім заходить, Сталін сидить, і вона спитала, хто це, він сказав, садівник.
Угу.
Тобто навіть це зафіксовано в мемуарній літературі, дуже схоже, що були. Але е, двійників завжди боялися надто інтегрувати в життя. Тобто двійника можна було показати у вікні, показати на трибуні, і одразу треба було його принизити і знищити, щоб він, бува, не захопив владу.
Угу.
Тому що це дуже небезпечно мати двійника, якому довіряють. Завтра він скаже, що ти двійник. І йди потім домовляйся. Тому Це дуже складно ем, психологічно. Я не думаю, що, ем, ну, як на мене, то при тиранах двійники – це завжди витратний матеріал.
Угу.
То, да, <laughs> абсолютно, в розход.
Розходний.
<laughs> Дуже називається. Використали і в розход.
Угу.
Як туалетний папір.
Чому двійники, е, двійників підшукують тільки тиранам? Ну от я впевнена, у Єльцина не було двійника. Ну, всіх, всіх правителів, яких ми не вважаємо тиранами, ми не замислюємося, є там двійник, немає. Людина собі веде своє політичне життя, пішла у відставку, померла, все, історія закінчилася.
Ну, це ж залежить від кількості ворогів, від кількості людей, які його хочуть убити. У тиранів завжди таких людей багато.
А, більше, зрозуміло.
Да, і тому от уже виставляють в небезпечних, а тим більше у Путіна, у нього ж параноїдальна боязнь за свій була. От давайте про нього в минулому часі будемо говорити. Він же параноїдально боявся за своє життя. Оцей бункер, оці відстані, це все було столи, да, і всі ці...
Столи.
Це ж було просто від переляку. І, звичайно, для нього двійники – це замість себе посилаєш клона, і там нехай його вб'ють, нехай там будь-що буде.
Угу.
От. Я, зате я в безпеці, я не боюсь. Тобто це чистий страх.
Про те, що він параноїдально боїться, це правда. Мені, боявся.
Боявся.
<laughs> Колишні міністри і дипломати, не буду прізвище називати, розказували, що навіть на зустрічі з Меркель, яка з ним спілкувалася на рівних, говорила російською мовою і казала: «Вальдемар, я привезла тобі німецьких сосисок». Для Путіна діставали його коробочку, і він на цих зустрічах їв свою окрему їжу. Ну, тобто це люди, які наближені, бачили це на власні очі. Знаєте, для історії Росії тема лжецарів і лже і двійників якось дуже е, актуальна.
Угу.
Я, наприклад, прочитала, що історики російські на повному серйозі доводили, що Петра Першого підмінили.
Ну так, є така теорія, так, так.
В Німеччині чи десь там в Гамбурзі, де він був.
Ну так, да, один виїхав, другий приїхав, і дуже багато змін. Це є така теорія, вона, в принципі, так виглядає досить стрьомно, але натурально, натуральненько виглядає, тому що дійсно дуже багато.
А звідки ноги ростуть у цій теорії? Що не так? Поїхав один, повернувся інший.
Е, ну, там була така історія. Поїхало їх багато, повернувся він вдвох з Меншиковим. Е, одразу на ну, все, все близьке оточення від себе відкинув, так, щоб його ніхто не упізнав. От. І, ну і, відповідно, став погано говорити російською мовою, да, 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 змінився.
Угу. Забув за цей час російську мову.
Ну, чисто, ну, людина виростає, буває, там змінюється. От. Але змінилась дуже сильна поведінка. І е, став один явний фаворит Меншиков, який прикривав його від всі решти. Тобто, якщо Меншиков знав, що це підмінений, то він забезпечив йому повне прикриття. Тобто замінював його, щоб до нього не підступитися, бо то всюди Меншиков.
Угу.
Тобто, от є така теорія, ну я не прибічник, а тим більше, що це байдуже насправді.
Угу.
От абсолютно байдуже, яка гени в ньому були, що там все одно потім німці почалися.
Це абсолютно не має жодного значення, але це курйози, це цікаво.